Ми зустрілися в центрі протезування та реабілітації. Ми сьогодні опрацюємо пілотний проект, який ми хочемо реалізувати на теренах спочатку Ізюмського району, а потім і всієї області для допомоги людям, які потребують реабілітації і подальшої соціалізації в наше суспільство.
Вийшло так, що ми також відновилися по роботі зовсім недавно, і ми почали брати зараз буквально там невеликі групи пацієнтів для того, щоб відновити всі методики, відновити роботу обладнання, тобто спрацювати з фахівцями.
Угу.
І якраз вийшло так, що ми з Ізюмського вашого регіону і почали. І воно не випадково, тому що насправді там випадків, вибухів набагато більше. Якщо зараз ми зможемо з вами швидко зорганізувати процес, то в нас все є для того, щоб це реалізувалося.
Ціль нашої зустрічі і нашого проєкту спільного має бути така, що ми допоможемо стільки там людям соціалізуватися і почуватися себе впевнено в суспільстві.
Угу.
Так, ми можемо зробити отакий моніторинг, так, приїхати до людини, спитати, побачити не просто там він нам зателефонує, а побачити саме його стан, і морально-психологічний стан, і стан фізичний.
Так.
Якщо ми бачимо, що тут є якісь потреби, то ми з вами узгоджуємо і, наприклад, беремо вашого фахівця і їдемо там по трьом-чотирьом там точкам хлопцям.
Угу. Або це протезист, да. Тобто воно може бути дуже в хорошому сенсі як пілотний такий проєкт, який вже зараз ми можемо будувати не на якихось теоретичних наших так планах, а от взявши до уваги, наприклад, оцей випадок з Русланом, це якраз хлопець, який у вас проживає в Крамарівці в Ізюмському районі, і який залишався вдома з ампутацією двох стегон, і у якого шансів, скажімо так, на те, щоб отримати протези вдома, самому їх освоїти і ходити, на жаль, не було, тому що в нього були такі донорські протези. А зараз ви його сьогодні будете забирати, вести в громаду, привезете його до матері, і він сам ходить, він ходить на ходунках. Тобто він абсолютно готовий, адаптований, скажімо, до життя. Історія нашого закладу, вона взагалі досить така вже немала, з 46-го року, якраз після війни. Це була робота з пацієнтами, які мають дуже серйозні поранення, які мають серйозні втрати функцій органів руху, зокрема ампутація, паралічі і так далі. Тому на сьогоднішній день наша мета – як можна більше охопити людей саме з такою патологією. Для цього в нас є досить хороші можливості. Ми маємо хороше обладнання для цього, ми маємо досвід по застосуванню сучасних методик, які дають можливість відновлювати Функції і при суттєвих втратах функціональних можливостей, то для пацієнтів на колясках, для тих, у кого є наслідки інсульту, і наслідки спинальної травми, і наслідки ампутації, в тому числі односторонні, двосторонні, трьохсторонні ампутації, поєднані такі складні випадки.
Ну і якщо така біда трапилась з нашим другом, то ми підключились, доставили його сюди. Ми були у центрі соцзахисту, там теж була інформація, отримали її там і привезли його сюди. Для того, щоб ознайомитися з усіма можливостями, які предоставляє цей інститут.
Ми поєднуємо свою роботу з роботою протезистів, тому що насправді за стандартом міжнародним дуже добрі результати виходять тоді, коли поєднується робота цієї мультидисциплінарної команди, лікарів, реабілітологів, протезистів, психологів, яка дає можливість команди охопити якби всі проблемні питання людини.
Ну, я узнал информацию об этом учреждении через волонтерскую организацию. Сел на такси и приехал сюда. А сегодня только первый раз туда, ну, попробовал походить. Протез сделан хорошо, и как бы особо таких, ну, неудобств я не ощущаю. Просто надо привыкнуть с ним ходить, и все.
Тому на сьогоднішній день ми працюємо з дорослими, почали працювати зараз з дітьми, працюємо як з військовими, так і з цивільними людьми. І наша основна мета, щоб не тільки підготувати пацієнта до протезування або ортезування, а обов'язково пройти з ним разом процес протезування і навчити їх користуватися протезами.
Приїхали в Вербівку.